Давайте поговоримо більш конкретно про проекти, яким Рада Європи приділяє значну увагу. Ви вже згадали, що, хоча смертна кара була поширеною практикою в Європі, на сьогодні жодна з країн-членів її не застосовує. Як вдалося цього досягти?
Знаєте, Рада Європи зіграла провідну роль у скасуванні смертної кари, виходячи з того, що її, їй немає місця в демократичному суспільстві. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Європейська конвенція про захист прав людини була доповнена забороненням смертної кари в мирний час, а у дві тисячі другому її забороною за будь-яких обставин. Рада Європи зробила скасування смертної кари попередньою умовою для вступу до своєї організації. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на території сорок сім держав-членів Ради Європи не було жодного випадку застосування смертної кари.
Що робить Рада Європи для зміцнення прав людини?
Приєднуючись до Ради Європи, кожна країна погоджується з тим, щоб стосовно неї діяли механізм незалежної оцінки практики дотримання прав людини і демократичних стандартів на її території. Так, наприклад, Комітет Ради Європи з питань запобігання катуванням регулярно і без попереднього повідомлення відвідує місця позбавлення волі в країнах-членах, в'язниці, поліцейські відділки, центри тримання іноземців, наприклад, для того, щоб оцінити характер поводження з особами, позбавленими волі. Також є Європейський комітет із соціальних прав. Перевіряє забезпечення відповідним країнам права на житло, охорону здоров'я, освіту, зайнятість, свободу переміщення, гарантованих Європейською соціальною хартією. Одним із основоположних міжнародних договорів Ради Європи у сфері забезпечення соціальних та економічних прав людини. Ще один приклад – це груп, група держав проти корупції ГРЕКО, що виявляє прогалини в національній антикорупційній поліції і закликає країн здійснювати необхідні законодавчі, інституційні чи адміністративні реформи. Ця оцінка ґрунтується на конвенціях Ради Європи в даній сфері. Інший напрям діяльності організації – недискримінація і боротьба з расизмом. Європейська конвенція з прав людини забороняє будь-які форми дискримінації з боку державних органів влади з будь-яких підстав. Рада Європи проводить численні заходи щодо захисту меншин, наприклад, ромів.
Однією з форм такої діяльності стало створення Європейського альянсу міст регіонів по інтеграції ромів. Конкретним результатом роботи альянсу є проект «Ромакт», що реалізується спільно з Європейським Союзом. Зі свого боку, Європейська комісія проти расизму та, де, та нетерпимості аналізує ці явища і на регулярній основі робить рекомендації країнам-членам Ради Європи. Рада Європи також відіграє провідну роль у боротьбі з дискримінацією за основами сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. Нарешті, Рамкова конвенція про захист національних меншин передбачає механізм моніторингу, покликаний аналізувати і вдосконалювати захист меншин у відповідних країнах.
Справжня демократія неможлива без свободи слова та плюралізму, тобто множинності, вільних засобів масової інформації. Що робить Рада Європи в цій сфері?
Європейський суд з прав людини забезпечує надзвичайно широкий захист преси, особливо у, від... у випадках, які стосуються конфіденційності джерел е, інформації. Суд вважає, що відсутність такого захисту е, стримуватиме джерела інформації від сприяння преси і інформування людей стосовно питань, які становлять суспільний інтерес. Рада Європи допомагає державам-членам удосконалити їхнє законодавство і програм, спрямовані на захист свободи слова і свободи преси.
Важливою складовою прав людини є і гендерна рівність, чи не так?
Дійсно, у сфері справедливості і демократії гендерна рівність вважається важливим чинником економічного розвитку країн. Конвенція Ради Європи про запобігання насильства стосовно жінок, яка є вагомим кроком у цьому питанні, базується на припущенні, що таке насильство неможливо викорінити без вживання заходів, спрямованих на забезпечення більшої рівності між жінками і чоловіками. Метою цього документу Ради Європи є подолання всіх форм дискримінації жінок і підвищення ролі жінок у суспільстві.
Діти є уразливою частиною суспільства і багато в чому залежать від дорослих. Що робить Рада Європи для захисту прав дітей?
Метою програми Ради Європи стосовно дітей є захист їхніх прав, попередження будь-яких випадків жорсткого поводження, вживання всіх заходів для судового переслідування злочинців і покращення доступу дітей до правосуддя, а також сприяння участь дітей у вирішенні питань, які їх стосуються. Конвенція про захист дітей від сексуальної експлуатації та сексуального насилля стала першим документом, який криміналізував сексуальне насилля для дітей, дітьми, у тому числі вдома та в сім'ї. Конвенція вступила в дію першого липня дві тисячі десятого року.
Крім цього, Рада Європи прийняла керівні принципи для покращення доступу дітей до правосуддя.
Чи реалізовує Рада Європи якісь освітні заходи в сфері прав людини?
Це так. Демократ... Демократія також поширюється на активну громадську участь в суспільному житті. Рада Європи розробляє стратегії та механізми для поширення інформації про права людини і демократію. Хартія Ради Європи про освіту для демократичного громадянства і освіти з прав людини показує нам, як втілити ці цінності в життя. Більш п'яти тисяч лідерів молоді щорічно проходять навчання в Європейському центрі молоді Ради Європи в Будапешті і в Страсбурзі з питань, що стосуються демократії та прав людини. Курси, які вкладаються, створюють е, каскадний ефект, коли лідери молоді ознайомлюють з вивченням членів їхніх асоціацій і організацій. Інший важливий напрям роботи Ради Європи – спостереження за виборами. З допомогою консультативної діяльності та спостережень Парламентська асамблея Ради Європи і деякі інші європейські установи, такі як О Б С Є, допомагають гарантувати демократичні, вільні та чесні вибори на всьому континенті.
Як можна звернутися до Ради Європи?
Детальну інформацію про Раду Європи та її діяльність можна знайти на офіційних сайтах Ради Європи чи Українського офісу. Ми є на соцмережах, слідкуйте за оновленням наших сторінок у Facebook та Twitter. Також можна особисто завітати до офісу Києва чи зателефонувати нам.